Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. І починаю я з невеличкої шкатулки, яку я сьогодні купила. Деякий час тому, десь місяць тому, одна жінка, яка дивиться моє відео, запитала, щось давно ви не показували ніяких шкатулок. Ну, дійсно, знаєте, якось так мені вже давно не попадалося такого, щоб мені дуже захотілося купити. І сьогодні, коли я побачила цю шкатулку, я подумала, оце саме той випадок. Чому? Тому що мені дуже подобається агат. Ось бачите, такі смужки, які тут можна побачити, це агат. І мені дуже подобаються і прикраси з цього камню, і мені дуже подобаються камеї, які <laughs> вирізблені на агаті. І в наш час, коли продаються дуже багато прикрас з тонованого агату, який пофарбований, такі кольори більш приємні, <laughs> менш приємні. І може то і виглядає так ефектно, але я вам скажу, мені подобаються натуральні кольори агата, і саме отут я їх побачила, і це мене дуже вже сподобалося. Друге, що мені тут сподобалося, це металева частина. От дивіться, як все добре зроблено. Я кажу про якість цих орнаментів, як закріплено цей агат тут, яка позолота, що вона зберіглася, що вона дуже равномірна. Ось всередині отак виглядає ця шкатулка. І коли я перевернула, я навіть побачила маркування, дуже зраділа. Думаю, зараз я подивлюся і розкажу вам про фірму, яка десь, може, в Європі, бо Кюстер, оця перша частина назви, мені так здалося, що це щось німецьке. Ну і прийшла додому, подивилася в інтернеті. Є кілька речей, які продають через інтернет з таким маркуванням. От саме такий папірець, де отак саме і написано. Але речі різні. Там є і такого типу шкатулка, саме з агатом, там є повністю металеві якісь вироби, є якісь там вироби з муранського скла. Отак і написано: муранське скло і така наклейка. Оце я не зрозуміла. Може, це якийсь торговий дім? Не знаю. Є посилання, що це фірма В Мюнхені. Ну, не знаю, так чи ні. Може, мене хтось дивиться, напишіть мені, чи існує така фірма, чи ні. Але ж, знаєте, я розгубилася. Інформації немає отакої, знаєте, засновано, ким, чим, що виробляли, чи продавали, чи що. А це ж Німеччина. Все повинно бути писано у всіх документах, але ніякої інформації не знайшла і навіть не зрозуміла, що це за фірма. Але це не головне, головне, що якість гарна. Тут я задоволена, що я її купила. Вважаю, що вона має свій вік, що вона не сучасна. Такого типу наклейки, ну, знаєте, так, як я вважаю, це якась середина ХХ сторіччя. Може, так, 70-ті роки, не пізніше. Такий тип наклейок. А ще купила отакі сережки, які мені сподобалися. Дивіться, виглядають дуже гарно, такі вставки, маленькі-маленькі такі камінчики. Бачите? Дуже добре вони сяють, може, на екрані не так буде видно, а в житті гарно. І, ну, так скажу, ось так вони виглядають з зворотнього боку. Я подивилася, ось ці всі камінчики мають, бачите, нібито віконця такі маленькі, щоб світ дуже добре грав в них. І я подумала, ну така тонка робота, так все зроблено. Ну, не може бути, щоб це якась зовсім дешева річ. І навіть коли дивилася там, роздивилася, що тут нібито як то проба чи щось є. Але, знаєте, лупу не хотіла доставати і вирішила, що добре, я так візьму. Вони стоїли не дуже дорого. Знаєте, думала, ну, може, це не золото з діамантами, але ж не може бути, щоб простий метал і отака тонка робота, може, срібло. І коли я прийшла додому і вже роздивилася тут маркування, маркування тут є. Маркування V&V. І це маркування фірми Відаль і Відаль, яка існує з 50-х років ХХ сторіччя, існує і зараз. Це іспанська фірма, розташована вона на Менорці, і вони виробляють прикраси, ну, то, як кажуть, біжутерія. Це ні золото, ні срібло. Це якийсь сплав, але позолочення, дуже гарна позолота тут. Ну, дійсно гарна, бо все виглядає дуже добре. І така ж тонка робота, і навіть не срібло. <laughs> А ще купила отаке намисто, яке привернуло мою увагу, хоч я розумію, що хтось, а може і більшість, не звернуло б ніякої уваги на це, тому що воно якесь таке незрозуміло, сірого кольору. Я не знаю, як то видно на екрані, а в житті воно має, ось дивіться, такий нібито блакитний і трошки зеленуватий колір. Ось бачите. Я люблю цей відтінок, і тому я не могла пройти так спокійно. Взяла його в руки, щоб відчути. І скажу вам, це не скло, це камінь. Якщо ви придивитесь, ви можете побачити, і відтінки є різні, і є такі прозорі намистинки, є з якимось включеннями. Це камінь, і, якщо я зрозуміла вірно, то це саме аквамарин. Я подумала, знаєте, що форма, в якій це зроблено, це показує, що цей мінерал, він ціниться. Бо такі, знаєте, маленькі шматочки, ограновані як шайбочки, отак от зібрані в намисто. І навіть отут доставлено кілька намистинок не цього аквамарину, а якісь більш дешеві. А ось застібка – це срібло. Тут є проба 925. І це теж гарна <laughs> характеристика для цього намиста. Ну, кажу, мені подобається аквамарин. І я вирішила взяти це намисто так, щоб носити. Я думаю, що якогось віку це намисто немає. Ну, для мене це не дуже важливо, бо для мене тут перше це саме аквамарин. Ще купила отаку брошку. Ну, я так розумію, що це орхідея. І мені сподобалося, як вона виконана. Ось бачите, дуже все так тонко, з деталями. І це емаль. Емаль. І з цього боку ви можете побачити таку дуже гарну позолоту. От така поверхня в смужки. Це все каже, що це вінтажна брошка. Ну, важко сказати, коли вона зроблена. Я вважаю, що десь так, у другій половині ХХ століття.
Ніякого маркування немає, нічого про походження сказати не можу. Але, знаєте, сподобалося перше. І от звертаю увагу, вона не симетрична, бачите, вона дуже, як то кажуть, натурально зроблена. А шедевр у мене сьогодні ось ця брошка. Коли я повернулася додому, зробила фото цієї брошки і помістила в інтернеті шукати по фото. І мені видало лише маленьке люстерко з ручкою. Але це не люстерко, це віяло. Ну, для багатьох віяло має, ну, приблизно таку форму. Це віяло складне, складається. А є також віяло от такої форми, коли є ручка і такий плотна, як то пластина, яка і дає рух повітрю. І от для мене це було так зразу видно, що це віяло східне, також десь чи Китай, чи Японія. А коли я роздивилася сцену, яка тут є, це рікша. Ну, всі знають, це японське слово. Таке обслуговування було не тільки в Японії, в різних країнах Південно-Західної Азії. Ну, але ж називають це японським словом рікша. Ну так, нагадаю вам, у мене є брошка ось така. І я подумала, що це пов'язано з Японією. Так мені здалося. Може, я помиляюся. До речі, подивилася в історію. В Японії робили і такі віяла, і такі. Оце старовинна японська брошка, зроблена десь наприкінці 19 століття за технікою дуже такою складною сякудо, яку використовували для виготовлення дуже елітних речей, там зброї, прикраси, таке інше. І інша техніка, яка використовувалася для того, щоб прикрасити, наприклад, зброю, це техніка дамаскінажу. Ось нагадаю вам, У мене є отака брошка, або отака. Всі знають дамаскінаж, ну, більше, може, знають, <laughs> бо я багато розказую про Толедо, місто, в якому я буваю, вожу екскурсії, таке інше. Тож мені ближче іспанське дамаскінадо. Ну, а в Японії теж застосовували цю техніку. І я не так давно показувала вам сережки, які я купила. Ось покажу з іншого боку, щоб різні картинки були отак. І тут є навіть ієрогліфи, так що я знаю, що це Японія. І в цій ж техніці, ну так спрощеною, зроблена оця брошка. Бачите, це дамаскінадо. Контраст чорного тла і золотого чи срібного малюнка. І я так вважаю все ж таки, що ця брошка теж японська. Не така вона, може, і старовинна. Ось показую зворотній бік. Дуже гарна поверхня метала і не дуже характерна для брошок, які виготовляли в Європі десь всередині ХХ століття, може, у другій половині ХХ століття. Так, я вважаю, що вона десь так 50-70 роки. Ну, теж контраст чорного і золотого. І тут навіть трошки як срібна, бачите, лінія є. Так що ось така у мене сьогодні брошка, поповнення моєї японської колекції. Отакі у мене сьогодні небагаті знахідки. І я подумала сьогодні, знаєте, знахідок зараз на ринку у нас небагато. Тож, може, я буду робити такі відео, де буду показувати знахідки на ринку, і, може, в секонд-хенді, і що ще таке інше, як мені попадає. Ну, як то всі звикли, що я виходжу в неділю-понеділок, то я, мабуть, залишу саме цей <laughs> день тижня, але буду таки робити нібито звіт за тиждень моїх знахідок. Добре? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.